Вот тварюки, а. Это громадская варта.
Опасно, опасно, опасно.
Это громадская варта.
Опасно, сюда нельзя. Опасно, правда говорю.
Это громадская варта, тварюка ты.
Да, я не тварюка.
Ты тварюка последняя, понял? Тебе это все скажется.
Я же говорю, сюда нельзя, опасно.
Тебе это...
Ничего, блядь.
Это мой муж.
Такой, а? Кто ты такой?
Это мой муж, понимаешь?
Кто ты такой? Все, иди.
Я вас не...
Я тебе горло перегрызу.
Иди снимай, иди снимай. Кто ты такой?
Спокойно, спокойно.
Мы здесь живем, а ты кто такой?
Живите, я же не против.
Нина, снимай.
Это громадская варта.
Мы снимайте, снимайте, вас никто не трогает.
Я снимаю все.
Все, руку убери.
Ты понимаешь?
Вон отсюда.
Ты понимаешь, тварюка, без документов, без ничего. Сволота. Ай-яй-яй. Показывай документы, тварь. Твари, куда что же вы делаете, люди добрые? Люди добрые, что же вы делаете? Что ж ты делаешь, родной мой, а?
Пустите.
Дай посмотрю тебе в глаза. Дайте посмотреть ваши глаза, совесть вы имеете, а?
Охрана.
Добрый день, отходим, отходим.
Ребята, что вы делаете?
Здесь опасно, вы не стойте, пожалуйста.
Ребята, что вы делаете?
Вам рассказывали, что
Отойдите, дерево.
Вы мешаете тут въезду.
дерево упадет, у вас
Послушайте,
Пожалуйста.
Отойдите, пожалуйста. Здесь не, небезопасно.
я сейчас...
Пожалуйста, я вас очень.
Ребята, я сейчас вот здесь сяду и буду сидеть.
Женщина, тут опасная территория. Под руки, под руки берем.
Убирай!
Ты что?
В райотдел едете, девушка.
Уберите.
За нарушение.
Вон милиция, милиция, вон милиция, идемте.
Я сейчас...
Идемте к милиции, там, там объясните.
Я сейчас... Так, убираешь руки.
Идемте, идемте, все, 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 все.
Руки убрали. Вот это, ребята... Вы кого? На женщину, что ли? Убери руки.
Идите, девушка.
Убери руки, сказала. Давай в милицию.
Вон милиция, вон,
Вон милиция, идемте,
Вон
идите.
идемте в милицию.
милиция, идите, пишите заявление быстрее.
Милиция на месте.
Там бумаги хватает.
Ребята, что вы делаете?
Мы ничего еще не делаем. Там милиция делает, что катайте заяву. Там милиция принимает заявление.
Что, совсем так туго, да?
А, вы- а вы видите, а вы видите, что происходит?
Заработать не можете, да?
Ну а вы как думаете, туго или нет?
Иначе путем.
Я думаю, что туго очень. У меня двое детей, что мне делать? Вот что делать, скажите?
Ребята, почитайте на сайте.
Приходит состояние здесь.
Я сейчас еду в Киевсовет.
Что почитать? И что делать?
Я сейчас еду в Киевсовет, все вопросы.
Ну пош- поехали под Верховную Раду туда.
И вы здесь, да?
Ну вот я подходил к ним, говорю, кто вы, что вы?
А...
Ну где этот молодой человек, который на меня вы? Он где-то сейчас убежал.
Так, а, а милиция где, я не поняла.
Ну, он стоит.
Вот, приехала.
Так они документы сейчас пока... Тварюки, а. Я шапку чью-то схватила. Я шапку чью-то схватила.
Да, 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 человек, молодой человек заболел.
Ребята, послушайте. Да все будет, но не таким же образом. Вы понимаете, что здесь реально же подкупили людей. Ну, я понимаю это самое, но так тяжело. Ну, что ты делаешь? Что ты делаешь? Ну, хвора людина. Ну, тварюки, а. У них документов нету. Ай-яй-яй. Вот скажіть, що це робиться, а? У них документов нету, я вам точно говорю, Киевсовет еще не утвердил, решение об отмене стоит.
А є, всі документи є. Я вам все надам.
Відміна рішення, три, е, Київрада все вирішує, зараз нема у них документів, я була на, на, на земельній комісії.
Якщо, якщо вас це цікавить, е, то всі документи можуть бути вам надані.
Ви громадянка чи ви іноземка, скажіть, будь ласка.
Я громадянка.
Ви виконуєте свої обов'язки, ви хто?
А ви хто?
Я мешканка цієї, цього, цього подвір'я. Я цей ліс, ви почитайте законодавство, скільки.
В, в якому будинку ви живете?
Миропільська тридцять дев'ять.
Ваша прибудинкова територія там.
У мене голова, я голова О С Н.
Ну і що?
Ви знаєте, що це таке?
Ну і що?
Орган самоорганізації населення.
Ну.
Почитайте законодавство, якщо ви така розумна.
Ну і що?
І тільки з рішенням О С Н могли це зробити. Подивіться, он спилені дерева на території технікуму. Що там стоїть?
Що?
Нажертись не можете, і ви разом з ними.
Та що ви?
Гідота. Дочекались Нового року, дочекались Нового року, щоб це все питання вирішувати.
Ви обережніше, як вас звати?
Мене звуть Плотнікова Інна Миколаївна. Вже про...
Інна Миколаївна.
І ви це знали прекрасно, що тут...
Інна Миколаївна. Е, ви, будь ласка, обережніше.
Тварюки, ай-яй-яй. Клаптинка, клаптинка будуть вирізати. Вот сволочь, а.
Какой кошмар. Покажіть мені документи, покажіть мені документи, покажіть мені документи.
Миколаївна, ну ви там, там же ж небезпечно. Підійдіть сюди.
Дочекалися Нового року, щоб це, і оце ви йдете на поводу? Покажіть мені своє посвідчення.
На поводу чого?
Хто, хто ви взагалі така?
А що я маю вам показувати своє посвідчення?
Я громадянинка, ви утримуєтесь на мої податки.
Інна Миколаївна. А я громадян. Ні, я не утримуюсь.
А, ну суб'єкт господарювання, да, суб'єкт господарювання сама на себе.
Я сама на себе працюю. Ну, да.
Будете вы лететь вперед ногами.
Ви, ба- ви багато податків платите. Та ну перестаньте, навіщо ви, е, чи я що? Якщо ви на мене виліте свою злость, скажіть, будь ласка, Інна Миколаївна, якщо ви зараз на мене вильєте свою злость, то щось змінить?
Ви сприяєте цьому беззаконню. Ми...
Я, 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 я стану тут в центрі.
Може, до вас до серця достукається, що завтра дитина пухлина буде в цьому в Охматдиті, ви про це навіть не будете думати, звідки це.
А ви в Охматдит ба- давно були в Охматдиті? Ви бачили, скільки там дітей? Ви давно були? Ви зараз мені говорите про це?
А ви знаєте, а ви знаєте, чому відбувається? Це філософські питання, але я ще раз кажу, що це, оце...
Да, я філософські питання. Наше життя філософські питання, розумієте, Інна Миколаївна?
Тому що така позиція у вас, у виконавців державних органів, які ви мали звітувати перед нами.
Я, я не виконавець державних органів, Інна Миколаївна. Я, я вам серйозно про це говорю. Є всі дозволи абсолютно, і ніхто б зараз цим не займався, якби не було документації. Зараз міліція прийде, є органи, будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково надамо будь-яку вам інформацію згідно вимог чинного законодавства.
Бляха-муха. Бляха-муха. Що, хлопці?
І якби ви, Інна Миколаївна, гарно читали закон, то ви б там вичитали, що не можна знімати людей без їх дозволу.
Що ви говорите? А вас так першим чином будемо знімати. Гідотіна. Вот зараза, а. О, система. Какой кошмар.
Ну, снимите, как они в туалет ходят, вон, видите, за заборами.
Ай-яй-яй.
Вон, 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 смотрите, да, да, дальше. Вот, приходили уже в туалет, ходят. Вот.
Вот тварюки, а.
Не знаю, что это.
Вот тварюки. Все випаляли. Ой, вот он, громадська варта. Оце громадська варта, яка була на, на, на засіданні комісії земельної, яка виступала за забудову. Ще багато ваш... справ можна вашими руками зробити.
Немає мені.
На кусок хліба. Кажу, багато вашими руками можна справ зробити, поки ви голодаєте.
Лишь порядок.